Голосування питання щодо прийняття рішення сесії за основу. За основу. А тоді ми вже будемо обговорювати питання. Прошу голосувати.
Просто депутати повиходили.
Ну так, да, депутати повиходили, тому можливо.
Ага. Ну давайте тоді, поки ми на питання давайте, будь ласка.
Обговоримо. А можемо ставити.
Ставимо на голосування вже є. Ставимо на голосування за основу. А тоді будемо говорити, всіх дискутувати вже по цьому питанню.
Кушнір.
За.
Березька.
Утримався.
Дуфінюк. Житніцький.
За.
Заморський.
Утримався.
Калінська.
За.
Кара. Киселюк.
За.
Коновал.
За.
Кухар.
За.
Мацера.
За.
Мазуров.
За.
Калачук утримався. Пилявець.
За.
Повишев.
За.
Попік. Сілецький.
За.
Сокуренко.
Утримався.
Тумачок.
За.
Фурман.
За.
Чаленко.
За. 16. 16.
Там же
То якраз по вулиці не питався.
Раз було 17. Скільки там було?
16 за. Утрималося 5.
Я би дуже би і дуже би хотів би дати запитання тим, хто утримався за голосування за основу. Наприклад, вам, Оксана Святославівна, значить, пам'ятаєте, ви задавали нам питання було на предмет того, що ви хотіли би, щоб працівники водоканалу отримали зарплатню. Ви розумієте, що ми можемо зайти в стан, що Жмеринка, жмеринчан будуть шантажувати тим, що не буде води, будуть перекривати воду. Ви розумієте це?
Можна я відповісти, так?
Да, будь ласка,
Сьогодні вже немає.
Ну, це моя сугубо.
да. Я би хотів би на мікрофон, щоб чула громада.
Та я можу голосно сказати, мене і так воно.
Ну, на мікрофон краще.
Це моя сугубо суб'єктивна думка, я думаю, що я на неї маю право.
Абсолютно ви маєте.
Я не володію ситуацією, мікрофони, як зазвичай, у нас не працюють.
Виключайте.
Нема, не працюють.
Чудово кричали.
Ви можете сюди підійти, я просто приміщення.
Я можу і звідси, мене і почути нормально.
Підійдіть, будь ласка.
Що стосується ситуації по водоканалу, дуже багато різних думок. Я особисто не можу приймати таке рішення зараз, тому що з однієї сторони чую одні слухи, з іншої сторони другі. З працівниками водоканалу особисто спілкувалася, ситуація якась така, ну, для мене особисто двояка. Тому подивимося.
Будь ласка, які у вас є конкретні питання? Що вас засмучує?
Я ж вам кажу, я не володію досконало ситуацією, яка відбувається на водоканалі. На рахунок керівництва всі говорять, що погане керівництво, але проблема є, вона вже не один рік існує.
Тим більше.
Значить, ви розумієте, що ми ставимо зараз заручниками жмеринчан в даному випадку.
Ми вже заручниками, Анатолій Петрович, особисто моя думка, у нас вода найдорожча в області. Ми заручниками цієї ситуації вже є не один рік.
То ми ж пояснюємо, що воно
Тому я не
То
належить
знаю,
не потрібно нічого чіпати.
області.
не треба зараз на мене тільки оце все якби приймати, що Березька голосувала чи озвучувала.
Ми не можемо керувати людьми.
Зараз давайте пояснення. Це моя думка. Ми повинні це питання вирішити, і я думаю, що з часом воно якось стане на свої місця.
Будь ласка.
Мені от я слухаю цього і таке ощущення, що я середовиські ворогів. Це питання 10 років. Ми з Жеребнюком їздили на коліна, ставали перед Аксельродом, який перетягував всі гроші на область. Іде обновлення оборудовання, Вінниця водоканал, забрали все, а нам лахміття викинули. Забрали лахміття. Ідуть, плачуть, нема насосів. Міська рада ті останні копійки 40 тисяч купили насос, 20 тисяч купили. І виходить так, що Аксельрод брав гроші туди на Вінницю, а ми Жмеринка за свої власні гроші збагачували його підприємство.
І возмущались тут депутати, скільки ми своїх грошей будемо тратити на обласну організацію. Зараз ми продовжуємо зарплати, борги оплачувати чужої організації. Давайте зробимо свою. Різні слухи. Люди, ви що не розумієте? Без кінця труси на область 5-6 підприємств, які не платежеспособні в плані оплати зарплати. Одне з них – водоканал Жмеринський. З року в рік, з року в рік їздили. Був попередній губернатор, вставали на колінах, він давав слово генерала, офіцера, що він доб'ється, що зробить Вінницька облрада наш водоканал. Не зробив, не дав слово свого, не стримав. Наконець-то добилися рішення обласної ради о передачі нам водоканал. Знайдеться три депутати в Жмеринці, які не розуміють ситуацію.
Є ще частина, яка не прийшла просто, побоялася.
То в мене то що це просто ми свої якісь амбіції вище міста ставимо. О, зараз Леніна нема води. Утром стали йти на сесію, нема чим вмитися. То треба, коли прийдуть сюди люди і вмиють нас тут всіх разом.
Юрій Йосипович, ваше бачення по цьому приводу, да.
Моє бачення, по-перше, я хотів би сказати, моє бачення таке, що такі питання потрібно розглядати на черговій сесії, потрібно їх виставити на сайт, 20 днів вивчити, а не так, як ми прийшли на засідання комісій общих, і це нам дали ці тут питання, і задавайте питання.
Роками, так. Що таке сюди?
Ми не могли навіть знати, що там і як, це раз.
Він з Парижу приїхав, йому треба вивчити.
Ми сьогодні, може, прочитали. Чому ви знову це все робите на позачергових сесіях? Це і невідкладні питання.
Звісно, не
Да,
Да?
складно.
да.
А що ви не знали їх раніше? І ви знаєте, я заходжу на сайт, останні 4 сесії, там,
Знали, чому не знали?
Тільки тобі треба сигарку.
крім 14 чи 5, все позачергові. У нас нема чергових сесій, ви не викладаєте на сайт нічого.
Секретаря можна позачергово вибирати.
Я вчора заходив, знову нічого немає.
Юрій Йосипович.
Це робиться для того, щоб ми отак голосували, як що похочеться буде.
Юрій Йосипович, питання фінансування заробітної платні, коли 4 місяці люди не отримали зарплату,
А що?
Питай Андрій, чи для них чи хоче.
то питання, значить, ви як депутати зверталися в облводоканал, чому
То ви ж самі сказали, що 4 місяці. Чому ви це на сайт? Чому це ненормально виноситься опять?
жмеринчани не отримали зарплатню? Там же ж є ваші виборці.
Так якщо не наше, то треба було виставити, обсудити і викласти на сайт за 20 робочих днів, так як це потрібно.
Ви зверталися в облводоканал? Ви зверталися в водоканал?
Чому секретаря виносимо на позачергову? Така срочність просто город вмирає.
Окрім амбіцій, є ще щось, ну, є амбіції, є здоровий
У мене немає.
Ото важне питання.
глузд,
То треба подумати.
який призиває нас до того, щоб сьогодні прийняти негайно рішення, що стосується водоканалу.
Секретаря.
Ну ми його не приймемо, добре. Давайте ми собі ситуативно уявимо собі таку ситуацію.
І городу об'яснимо.
Ми не прийняли цього рішення. Значить, ми коли йшли на вибори, і я, і ви, ми брали на себе відповідальність перед громадою, що ми будемо дбати про неї, про громаду. Що таке комунальне підприємство «Жмеринка водоканал»? Це наше майно. Це обов'язок наш перед виборцями.
Це питання нашої совісті, це стидоба перед нашими батьками, перед могилками наших батьків, кого немає, перед дітьми нашими. То, що ми дорослі люди, але є боягузи, які по якоїсь чийоїсь вказівці, далеко нерозумних людей, які не є патріотами нашого міста, сьогодні, як вівці, вибачте, йдемо на поводу. Ви ж не виконуєте, друзі, свою волю. Ви виконуєте чужу волю. Ви виконуєте чуже завдання, не громади, не здорового глузду, а просто-напросто когось, ваших тіньових хазіїв, хто водить вас, як баранів, вибачаюся. Можете оскаржувати, можете розглядати мої слова на будь-якої комісії. Значить, вибачте мене, тих, хто сьогодні не прийшов на сесію без поважної причини, хто сьогодні голосував проти прийняття цього рішення, я вас не поважаю. І я це скажу в повний голос перед громадою. Якщо ми маємо такий депутатський корпус, вибачте мене, але з сьогоднішнього дня я ставлю перед громадою питання про те, що ми маємо сьогодні ворожий в частині деякої депутатський корпус, який працює не на громаду, на своїх тіньових хазіїв, який шкодить громаді, який робить на зло нашій громаді, який робить на зло моїй родині, моїм дітям, моїм онукам, тисячам, десяткам тисячів людей нашого міста Жмеринка. Це все, що я хотів сказати, шановні боягузи, труси, труси, ви догодили своїм хазіям. Молодці!